За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Масштабна пожежа на території харківського підприємства «Хартрон» відібрала життя вісьмох людей. Полум'я спалахнуло близько одинадцятої години ранку. Вогонь охопив четвертий поверх будівлі, яку орендує місцева ювелірна фабрика.
Сначала пошел дым с окна, а в одном окне, потом во втором, потом в третьем, потом пошел огонь.
Чоловік негайно викликав пожежних. На місце примчали зо два десятки спецмашин та близько сотні рятувальників. Полум'я розросталося з кожною хвилиною.
Горело около двухсот квадратов, э, перебросилось пламя на пятый этаж, на пятом этаже около пятидесяти квадратов.
Найстрашніше те, що у вогняній пастці опинилися десятки людей. Деякі з них ще до приїзду рятувальників були змушені йти на крайнощі.
Некоторые прыгали с четвертого этажа, некоторых с лестницами там пытались снять их.
Вже відомо, що вогонь відібрав життя восьми людей, семеро потрапили до лікарні. Причини пожежі наразі встановлює слідство. Справа знаходиться під контролем Харківської прокуратури. Відреагував на надзвичайну подію і віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Він особисто приїхав на підприємство «Хартрон».